Так, ангелочки мої, всім привіт, з вами Pacha, це ось наша, ну, 15 серія про Майнкрафт. І сьогодні от ми буде обзор на моє метро. Да, кстати, вот, бачите, це моє метро. Бачите, друзі? Все, починаємо, ставте лайк та підписуйтесь. Все, погнали. Так, зараз. Я назад. Назад. О, кстати, вот. Бачите? Рейки ведуть. І зараз аж до. От. До депо. Літимо до депо. От. Да, літимо до депо. Депо аж вот тут, от сюди. От депо. Так. О, давайте. Вот, бачите, о, це моя платформа депо. О, бачите, як круто як я. Бачите, як я гарно зробив. Так, скажіть, я гарно зробив. От, платформу депо. Платформа депо, ну тільки там з одному рейку. Ну і нічого страшного. А ну хоча нормально. Нормально, скажи, ну хоч скажи, що нормальна платформа. Нормально депо зробив. І далі рейки йдуть на першу станцію. Зараз ви впізнаєте, яка там станція перша. Рейки аж ведуть от сюди. І от сюди. А отут, о, як я круто зробив. Зараз. А вот і перша станція. Перша станція. О, бачите? Бачите, скільки станцій? Зараз зроблю. От так. І перша ця станція Дарниця, як у Києві, у київському метро червоної лінії. Червоної лінії, станція Дарниця. От є. Бачите? Так, і далі. Далі Олімпійська, друга станція, третя станція Палац спорту, четверта Чернівецька, п'ята Лісова, шоста Географічна. Ну, географія. Оце у мене там, у мене у шостому класі там, кстати, новий предмет географія. Географія. І ще й громадянська освіта. Та от. Лісова, географічна. А, ну, кстати, на Чернівецькій я хочу зробити перехід вже на другу лінію. А, ну, кстати, це от те, ну, моя перша зелена. Зелена лінія. А друга, там.
Ну, у мене там в моєму метро буде два лінії. Тільки два лінії. Все. Два. От. Ну, друга буде червона лінія. А це зелена. А от Чернівецька. От Чернівецька перехід на математичну. Математичну. От, математична. От. От тут є на станції Чернівецька зроблю перехід. Та далі Лісова, географічна. От, це зрозуміло. Сьома станція Українська. Восьма Польська. І кінцева дев'ята діловий центр. Діловий центр. Отак от я вирішив назвати кінцеву. І далі, ну там вже посадки немає, а ці вже немає. Просто все. Це кінцева. Станція Дарниця, посадки немає. Отак от я написав. А ще я опустив станцію Олімпійську. Такс. Так, зараз, друзі. Станція Олімпійська аж от сюди. От сюди як далеко. А от станція Олімпійська. От, з алмазних блоків. Блоків алмазу я зробив. А, ну от станція Олімпійська, це ось веде на станцію Дарниця. Це платформа веде на станцію Дарниця. Кінцеву. А от станція Олімпійська, Палац спорту, Чернівецька, Лісова, Географічна, Українська, Польська, діловий центр. Ну і далі станція Палац спорту буде, но тільки я через лес строїти не буду. Я просто не буду, бо зараз. Ну, буду. Не буду, не буду, просто не буду. А зроблю отак от. А так аж от сюди. Станція Палац спорту аж буде. О! Вообще буде дуже далеко. Їдьте, ми будемо їхати дуже далеко на станцію Палац спорту. Станція Палац спорту буде дуже-дуже далеко. Аж. Аж ого, як довго. Ну тому не, ну, можете не хвилюватися. Ну, швидко ми доїдемо. О, зомбі ще появилися. З'явилися тут зомбі. А ну хоча, ну мені пофіг. З'явилося, не з'явилося, мені пофіг. Друзі, все, давайте закінчимо відосик. Ну і я от в сообществі я написав, що буде одне відео, бо. Ну, там ви у минулому тижні вже знаєте, що там произошло з Poppy Playtime другу частину гри моєї, яку я любиму, яку я грав. Давайте все, дякую за перегляд, все, давайте ставте лайк, підписуйтесь, маленькі лучки, любименькі мої. І всім, всім пока. Все, побачимося ми завтра. Все, пока, давайте.